Чула, що святого Спиридона перебувають раз на рік. Черевички ріжуть і роздають під час богослужіння, а в інтернеті торгують, наче там цілі лапті. Перезувають святого Спиридона раз або два рази на рік. За повір'ям, його черевички стираються, да, їх можуть розрізати, а можуть їх передавати для якихось храмів. Тобто, щоб люди потім могли приклонятись. Так і в нас в Україну є храми, в яких привезені черевички святого Спиридона, які були на його ножки. А останніх декілька років, що розрізали черевички і з нього робили філахту, ми не чули і нам не попадалися такі філахто. Але філахто розрізають тканину саме, яку освячують 40 днів в ракі святого Спиридона. Тобто кожних 40 днів цю тканину змінюють. Це великий плат, який потім беруть і розрізають, вкладають в браслети, в підвіски, а також кладуть в конвертики і роздають людям, які щось купують в храмі або були на службі. Ці конвертики ми привозимо святині святого Спиридона. У нас дуже великий розділ є в інтернет-магазині «Іконна лавка». Посилання в шапці профілю. Замовлення приймаємо через сайт. Переходьте, обирайте, замовляйте, доставимо вам.